Водники відзначають професійне свято. Щороку у першу неділю червня працівники Коломийського міжрайонного управління водного господарства збираються на урочистості, отримують привітання і підводять підсумки роботи. Цьогоріч кращі представники цієї галузі отримали не лише теплі слова на свою адресу, а й почесні грамоти. Коломийське міжрайонне управління водного господарства забезпечує працездатність державних водогосподарських об'єктів, виконує ремонтно-експлуатаційні роботи на меліорованих землях і гідротехнічних спорудах, зокрема дамбах, розповідає керівник Роман Єремій. Наше управління обслуговує шість районів – Верховинський, Косівський, Снятинський, Городенківський, Тлумацький та Коломийський.
За минулий рік всі, які завдання нам були поставлені Держводагентством, були виконані. Завдяки тісній співпраці з районними державними адміністраціями ми багато зробили по Коломийському районі, в селах Дебеслівці, почистили і, і річку Березівка і розширили. Зробили такі, ну, дамбочки, що, що дасть можливість при паводках, не, не дасть можливості підтопленню і затопленню сільськогосподарських угідь і житлових будинках. Так само в Корничі, так само в Хлібичині лісному, у Циняві, в Раківчику, у Королівці. Виконуємо вже навіть взялися зараз трохи дорожніх коштів, ремонт доріг.
Роботою цього підприємства задоволене керівництво району. Директор водного господарства на своєму місці, переконані очільники. Робота ведеться, результати є.
У мене хороша думка по цьому підприємству, тому що тут працювали і працюють спеціалісти, нормальні спеціалісти. Я знаю це підприємство, коли воно тільки заснувалося на Коломийщині. Ми зробили багато роботи за останні цих два роки на Коломийщині і будемо в майбутньому далі робити. Керівник на своєму місці, спеціаліст, знає свою справу. І навіть коли був паводок десятого року, ми з ним співпрацювали і добре співпрацювали. Матіївці практично з його людьми спасли дамбу від того, що мало вода піти пруд прямо на Матіївцю в тому році, в дві тисячі десятому році. На сьогодні він працює, добре працює, відповідно, ну і вітаємо їх з їх професійним святом. Бажаємо, щоб вони ще краще працювали, працювали на всі райони, які їм повірила держава, щоб в нас при паводках не було затоплень по наших як сільськогосподарських полях, так і по місцевих будівлях.
Перш за все, я би хотів привітати всіх працівників водного господарства з їхнім професійним святом від всього депутатського корпусу Коломийської районної ради, це сто депутатів, від себе особисто, і побажати їм міцного здоров'я і щоб було менше поводків у цих районах, які вони обслуговують. На жаль, вони ще займаються ліквідацією тих наслідків, які мали місце в дві тисячі восьмому році під час великої повені, яка була в цих районах.
І крім того, вони ще профілактично, от ви чули з виступу начальника управління про те, що розчищають малі річки, які також стають загрозою під час повеню. І тому хай їм Господь Бог допомагає, а держава побільше виділяє коштів для того, щоб ми не мали проблем.
Кращих працівників водного господарства на урочистостях нагородили грамотами. Також представники міжрайонного управління запрошені на урочисте засідання до обласного центру.